Всім привіт! З вами актуальні новини студентського каналу М К Ф К Б. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, у першу неділю вересня відзначається День підприємця України. З цієї нагоди у коледжі цикловою комісією фахових дисциплін було організовано зустріч студентів та викладачів з успішними підприємцями Мукачева для ознайомлення присутніх з сучасними викликами, що сьогодні постають перед бізнесом.
Цього року на запрошення відгукнулися підприємці, а в минулому – випускники коледжу, котрі представляють різні сфери діяльності. Крістіна ДЕШКО – маркетинговий стратег, ресторатор, керівник ресторану «DARLIN», Наталія БОДНАР – ресторатор та готельєр, керуюча готельно-ресторанним комплексом «FERDINAND», Мар'яна САКАЛЬ – операціоніст ПриватБанку та Віталій ГАФИЧ – підприємець у сфері торгівлі побутовою технікою. Зустріч пройшла у форматі круглого столу. Гості охоче ділилися з присутніми історіями свого успіху, вели жваву дискусію між собою, відповідали на запитання студентів та викладачів, відзначали особисті ведення бізнесу в умовах війни. Заходи такого плану є важливим питанням співпраці коледжу та підприємців, оскільки коледж таким чином має можливість збагатити освітні програми новими поглядами та можливостями для студентів. А представники бізнесу матимуть вагомий вплив на формування майбутніх фахівців у тих сферах, де вони працюють.
На завершення круглого столу було підбито підсумки зустрічі, окреслено подальші напрями взаємовигідної співпраці між коледжем та представниками бізнесу, оскільки підприємництво відіграє ключову роль в економічному зростанні та впровадженні інновацій у нашій державі. Особливо це відчутно в період війни. А ви, друзі, слідкуйте за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!